Якщо вам знайома ситуація, коли забились каналізаційні труби, тоді вам точно до нас. Тому що в нас є професійне обладнання з різними насадками для чищення труб різних діаметрів та різних видів забруднень. А саме, це для труби діаметром п'ятдесят міліметрів. Зазвичай це кухня або ванна. Далі йде машинка для чищення сто десятої труби. Це унітаз або стояк. І остання машинка справиться з трьохсотими та чотирьохсотими трубами, які використовуються для зовнішньої каналізації. Чи варто чистити каналізацію самостійно? Однозначно ні. Звісно, в магазинах можна придбати різноманітні засоби для чистки труб. Але прочистка каналізації – це складний процес, який потребує спеціалістів та спеціального професійного обладнання. Тому найкраще буде одразу звернутися до спеціалістів, аби не пошкодити систему відводу води. Своєчасний виклик бригади дозволить вирішити проблему якомога швидше та збереже ваші нерви та гроші.